Старовинна книга діда Нестора, і я вам зараз дам заговір «Сім стріл від опасності». Він завжди по оцьому круговороту читав цей заговір, ставав прямо, коли є людина, та, що треба ставити заговір на неї від опасності. Він його читав і знав всі, всі заговори на пам'ять. Представляєте, яка до самої старості жив і яка пам'ять в нього була. Ох, така все, все помнив. Я, буває, забуваюсь і трошки начитую, а так він всі на пам'ять знав. І так, старовинний заговір від опасності, 7 стріл на всі, не на 4 сторони, а на 7 стріл для 12 знаків зодіака. І так, зараз установлю на своїх підписників заговір 7 стріл від опасності. Що вам потрібно зробити? Написати, не принуждаю когось писати вас дякую або ще якесь. Те, що вам від серця до мене іде, оте можете й написати. Я повідповідаю на ваші коментарі. Таким самим чином я установлю 7 стріл від опасності. Старовинний заговір мого діда відьмака Нестора. Перевірений, провірений. Я раз у місяць його обов'язково собі ставлю своїй родині і знаю, що будемо збережені. І так, ось ця записна книга діда Нестора. Ну, це я вже написала, тому що в нього дуже там потерте, все стерте, воно там вже ми знайшли. Так. 7 стріл від опасності. І так, на своїх підписників ставлю семистрільний захист від опасності. Швидкий. Потрібно поставити те, що вам іде від серця. Поділитися, зберегти. Отой саме ваш коментар, отой буде затвердженням мого заговора. Хто заговори відьми Ядвіги зберігає, той захист на всю родину має. І так, устанавлюю на 7 сторон семистрельний захист від опасності. Чорна хмара відступає, сіра хмара її здоганяє, дощова хмара опасність змиває, громова хмара грім блискавицю відволікає, біла хмара із-за чорної наглядає. Сонце для моєї родини, називайте імена своїх родин, Виступає і день спокійний замикає. Зоряна ніч спокій бажає. Цим заговіром відьма Ядвіга підтверждає, загорождає від семистрельної опасності семилучним захистом швидким затверждає. Хто заговір відьми Ядвіги зберігає, той захист на всю родину має. Стоп, установлено.